Кол освіта, синергія партнерства і простір стійкості. Саме таку назву мав черговий EdCamp, який провели в Коломиї. Під час цього заходу педагоги мають нагоду поділитися досвідом, ідеями та планами. На сьогоднішній день головне для вчителя – освоїти нові технології.
Коломия – це для мене це серце зараз едкемпів, адже це вже третій рік поспіль тут EdCamp, і я вже третій рік і радію, що мене запрошують, що приходять, і я можу поділитись тим, що я люблю і що я роблю.
Серед учасників зустрічі львів'янин Петро Сітик. У своєму навчальному закладі займається менторством та школою щастя.
Школа – це не лише про академічні знання, які можуть здобути учні, але й про середовище і суспільство, де вони стають кращими особистостями.
Леся Павлюк – переможниця найвищої педагогічної премії в Україні, приїхала на захід в якості експертки.
Це можливість для мене дізнатися щось нове, познайомитися з тими фішками, які використовують вчителі в своїй роботі. Я сьогодні буду розказувати про те, як допомогти мозку працювати активніше, про те, як покращити процеси мислення.
Педагоги кажуть, що на цьому едкемпі їм було дуже цікаво, особливо на панельних дискусіях.
Наша роль – це особлива сесія. На кожній події ми представляємо ось цю родзинку для вчительства, яке зібралося на події. І тема цьогорічної особливої сесії – це секрет сили спільноти. Ми говоримо про те, як об'єднати вчительство, як зробити якісь речі, проекти спільно і наскільки це більш результативно, наскільки важливо працювати в такому ж форматі із дітьми.
Представлені різні інтерактиви та інструментарії для покращення освітнього процесу та взагалі комунікації учасників освітнього процесу.
Головне на заході – це спілкування та обмін досвідом.
Мій погляд на освіту – це інтеграція фасилітативних вправ в освітній процес, який можна насправді задіяти в будь-якому предметі, показати оці якісь родзиночки, як воно працює, що допоможе кожному та кожній проявити себе. Розкажу трішки про підручник, автором якого я є.
Приїхав до Коломиї Павло Шеремета. Він презентував педагогам сесію «Економіка, освіта, влада».
Вузьке місце в економіці у нас зараз знаходиться в середній освіті, тому що в середній освіті як вчителі говорять про підприємництво і про підприємця, чи вони говорять про нього як про спекулянта, злочинця, типу малоінтелектуального злодія, не будеш вчитися, підеш на ринок. Ось, чи вони славлять його, як це роблять на Заході, що це стержень економіки, що це завдяки інновації, інноваційності і підприємництву громадян країни ми маємо це багатство.
Учасники едкемпу називають цей захід чи не найголовнішою освітньою подією року.
Надзвичайно цікавий захід, адже тому, що тут приїхали вчителі з географії, тут вся Україна, і окуповані території, і вільні, і звільнені. Знаємо, що у нас є люди Чернігів, у нас є гості з Берислава Херсонської області, які ніби йде окуповані, але ще не мають можливості навчатися очно. І всіх їх сьогодні зібрала учительська спільнота.
Приїхав на захід заступник голови Державної служби оцінювання якості освіти Іван Юрійчук.
Саме для Коломиї EdCamp важливий, бо е, він вже відбувається у Коломиї третій рік поспіль. Я от щиро вірю, що такі заходи, вони збільшують капіталізацію міста. Місто стає впізнаваним, місто стає е, більш відомим в країні, і точно воно стало більш відомим серед освітян, бо якщо в перший рік, це я також точно знаю, що люди сюди їхали і думали, куди ми приїдемо, цікаво подивитися, що це за місто, то вже в цьому році вчителі спілкуються між собою і кажуть, тут треба обов'язково туди з'їздити.
Для учасників едкемпу провели екскурсію історичними місцями міста над Прутом та запросили до участі в благодійній акції. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».